Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні робимо такий, сказати, дачний стіл. Ну, у нас <laughs> не дачний. У нас наш домашній столик такий дворовий, вуличний, за 80 гривень. Ну, як сказати, звісно, тут більше, ніж 80 гривень, бо тільки піддон 80 гривень. А тут виходить один піддон, ну і дошки ось ці у нас були. Так щось такий столик. Це трапився нам гарний такий піддон. Чоловік його розібрав і ось якраз те, що було знизу, такі вони гарненькі сюди на столик. Трошки його ще треба, будь здоров, трошки його ще треба пошліфувати, бо Макс не сильно його шліфував ще. Хоче обпалити, а потім можна пофарбувати. І буде такий гарний столик. Так що ми сьогодні трошки працюємо. Ще й треба лавку тут доробити. Макс столик робить, а я вон там миска стоїть з огірками зараз замочила, буду йти закривати. Огірочки вчора назбирала. Класний столик. Мені дуже подобається. Я трошки, ми дивилися, то думала трошки, що він буде не такий. А він вийшов доволі такий гарний. Якщо ще його довести до ладу, то взагалі буде класний столик. Такі в інтернеті бачила, продають. Ну, там різна ціна, звісно, є, але від 1000 гривень до 3 так точно. А якщо його ще гарно пофарбувати, то взагалі буде класний. І тут ще лавка недороблена стоїть. Сьогодні, може, її також доробимо. У нас сьогодні щось дощик моросить, то не моросить, того ми тут під навісом. О, у нас дощ розпочався. Це я з літньої кухні з вікна знімаю. То такий він моросив, а це о, вікно відкрите в хаті. А, ну воно не в ту сторону, нормально. Така погода. То холодно, то сонце пече, то дощі. Ну, але ж це природа. Нехай би дощики йшли там, де їх немає, де люди чекають. Бо ви в коментарях писали, що за все літо ще не було ні одного дощика. Та й в тіктоці бачила відео, показують, що соняшники стоять взагалі ніякі. Ось так от я зараз встигла дістати банки. Зараз помию Буду закривати огірочки. Друзі, я вже закриваю огірочки. Зараз буде в мене перша партія з кетчупом. 5 баночок, ну як, 4, але <laughs> тут 2 за 3. Півторашки вони. Роблю маринад. Вчора в коментарях мене запитували, чи є на каналі відео з цими огірками з кетчупом. Немає, бо їх дуже багато на різних каналах. Вони всі майже одинакові. Я закриваю маринад тут, що ззаді йде на пачці, але не додаю оцю, як же ж її називають? Без гвоздики, бо вона мені не подобається. У мене йде чесничок, кріп і перець горошком. До речі, треба зараз додати, бо ще перець не додала. А маринад ось зараз кетчуп додам і все. Так, інколи там щось гепає, то Макс робить другу лавочку. Так що всі в процесі роботи. Так, 2, 3, 4, 5. Я не 8 ложок, як тут написано, трошки менше. У нас тільки що такий дощ пройшов, вже знову парить сонечко. Ух ти. Так. Так. Але що я хочу сказати? Я сьогодні збиралась, налаштовувалась на полуницю, рвати там бур'ян, бо після дощів там таке заросло. Ну, сьогодні туди не вийду, бо дощик добре намочив. Він зранку моросив, просто не якось роса була, а зараз промочило добре. Так, це відправляю на газ зараз. Нехай собі закипить, і треба залити ці банки і стерилізувати буду. Ага. О, саме головне. Оце буває, що робиш, робиш. Добре, що по цьому, по ходу роботи згадую, що ти не додала оцет. А буває ж таке, <laughs> що й не по ходу. Ну, рідко таке буває, але буває. Так, щось там ламають, ламають. Ну, це ми потім підемо подивимося, що вони там ламають. У мене є така скляночка, де тут поміщається майже рівно 200 всього. Бо це мені в коментарях писали, не одна склянка не цей, не поміщає в собі 200 мл. Поміщає, <laughs> моя поміщає, все там влазить. Так, хоп, і сюди. Одне готове.
А далі буду огірочки закривати перерощі. Ще в ці огірки, що з кетчупом, додам по одному духмяному перчику і горошку перчик. Так, так. І досить. Відставляємо, відставляємо. Далі починаємо. Щось я бачу, що мені малувато буде на цю кількість баночок. Ну, зараз знайдемо. У мене вже літрових банок немає, закінчилося. Хоча їх нормально так було. Я думала, що я там нічого ще в тому погребі не закрила, а сьогодні опускали ми банки, консервацію, ту, що закривалася. І там, знаєте, щось уже і полочки такі ці заповнені, полички. То, значить, і добре, звісно. Ну, будуть помідори в 3-літровий бутиль. У нас так досить-досить часто помідори в 3-літровій банки. І це добре, знаєте, бо я оце полюбила готувати шашлик, там м'ясо в соусі з помідор, то вони туди йдуть. Смачно виходить. Так, це закриваю цей з перерощих. Ох, зараз плакати буду. Сюди цибульку на дно нарізаємо. Ви мені писали ціленьку. Є в мене ціленька. Оця, як її, кущівка. Треба буде якось зробити з цією. Але чогось я звикла так. Потім петрушечка сюди. Для того, щоб маринад був смачний, петрушечка сюди йде. Не кріп, а петрушка. От в моєму випадку це саме петрушка. Ох, я оце цей рецепт знімала і додала в Facebook і в TikTok. Я взагалі тільки так на Ютубі обширно все. Але це щось думаю, ну треба ж якось собі рекламу на той YouTube робити і взагалі якось далі йти. Додала і на TikTok, і на Facebook оце цей рецепт, та різні там додаю. Боже, які є різні люди. Все не так, все не то. Помідорчики, отож мало там було помідорів, вони тільки почали дозрівати, і він... Ой, я зараз плакати буду. І він, ну його не видно просто, бо там половинка того помідора для смаку, бо з помідором вони смачніші. Не треба пів банки тих помідор, бо вони помідори розварюються. Ну як, вони, в принципі, не дуже там розварюються, але я люблю саме, коли, отак, як я роблю, що помідорчик іде для смаку. Цей рецепт мені дала мама чоловіка, і вже скільки ми з Максом живемо, скільки я закриваю за цим рецептом, все нормально, все добре. Люди як почали писати, це не рецепт, це все брехня, там нема помідора, що ти знімала, що це таке, хіба ці огірки можна закривати? Бо вони ж перерощені, ну ви ж бачите, який є тут огірочок. Їх треба вже віддавати свиням, качкам.
Ну, кожного, в принципі, своя думка. Це нормально, але так як мені колись і казали, що в один почала, в іншу це. <laughs> Що в Фейсбуці і в Тіктоці набагато все з коментарями вони є, але вони такі злі бувають. Ну нічого, ми вже звикли. Ми не тільки почали, це якби тільки я почала знімати, то трошки було б мені і якось, знаєте, не то що образливо, а бралося б воно до серця. А зараз я вже розумію, що таке коментарі. Хай собі люди пишуть, головне, щоб писали, а то таке вже. Всім подобатись ми не можемо. Так, щось, якась болячка на огірку. І це нормально, бо в кожного є свої думки, свої принципи. Щось мені вже жарко тут, бо газ вимкнула, а двері закрила, щоб мухи не летіли, бо я їх перед цим вибила, їх тут не було. Потім почався дощ, і вони, напевно, всі злякалися і залетіли сюди. І було повно мух, я їх вибила. Я мундрую з цією фольгою, бо в мене тут гарна така велика рулька, і треба щось придумати. Я її взагалі морозила таку величеньку, але що я хочу сказати? <laughs> Я думала, я дістала, думала, Макс зараз її перерубає. Він каже, таку. Вона велика, ну, можна потім і готова в морозилку. Я змащую фольгу, бо отут оця шкірка, вона буває як прилипне, що потім її не віддереш. Ось така гарненька. У мене тут соус мед. Отак все. Руками, руки чисті. Соєвий соус. Приправа якась така пахуча. О, м'ясо обібрати, то небагато того прям так м'яса. Поїмо. <laughs> Будемо їсти м'ясо з огірками і з помідорами. І зараз закрию фольгою, бо треба, щоб воно довгенько, щоб не горіло. А потім уже під завершення буду... Так, воно шарудить, я ось. А потім під завершення відкрию фольгу і нехай воно запечеться. Оп. Голову. Буду я йти, занесу в духовку. Зараз мені треба ще обмити миску там і он тертушку, бо я суп варила. Коротше, ще не домила весь посуд, хоча тільки що мила.
То піду отуди до Макса. Макс там працює, зараз покажу вам. І треба трошки там під навісом навести порядочок, щоб було гарненько, чистенько, бо у нас там і цибуля, і що ти хочеш, треба трошки навести лад. І туди, що ми бачимо, друга така лавка готова. В принципі, таку більш грязну роботу зробили. Залишилось, я Макс сказав, трошки цю крупнішу оцю купити наждачку. Або у нас мілка така, чи як воно там правильно, наче так кажу. І шліфанути, і потім колись пофарбувати. А так воно вже можна сидіти, вже все нормально. Він трошки пошліфував, але ж кажу, наждачка не така, як треба. Зараз будемо тут наводити лад. Треба оті піддони прибрати. Коротше, трошки зараз попрацюємо, бо там і кухтя. Ой, як її. Цибуля стоїть ззаді в ящиках, що треба її перебрати. Ну, не вся, бо деяку я там в клітку висипала, а ця така, ну, та мокріша, а ця що сухіша, то я її в ящики просто перевертаю в ящиках. Вона нормальна там, треба перебрати і кудись дівати. Бо в нас як отам сарай був, ото і то там воно було. А тепер трошки треба подумати. Так що я готова працювати. <laughs> Сіла і сижу. Треба думати, куди ті піддони діти. Зовсім щось. А, я вже придумала. От я добре сіла, Макс. От прям добре я сіла. Мені вже цей прийшла думка. Я знаю, куди його все пихати. Пішли в сарай, побачила. Прям сіла і побачила те місце. Все, стіл і лавки готові. Ну як, на перший час, головне, щоб воно так не застоялось, треба трошки ще його до ладу довести, а так нормально, вже можна сидіти, чайок попивати і вечеряти, і снідати. <laughs> Ні, снідати тут не піде, бо тут вранці сонечко. Так що ось так от. Макс, що там, втомився? А кіт м'явкає.
Зве. Жаль.
Завтра мені отам треба цибулю перебрати. Прибрати її звідсіля, бо вона тут не свистить, так сказати. Рулька там ще он в духовці стоїть, ще трошки, вже на весь двір пахне. Але нехай вона, щоб така м'якенька була. Ну, вона, в принципі, довго вже там стоїть. Я тут он поставила квіточки. Правда, цей столик не мішало б його пофарбувати, але нехай так стоїть поки. О, от така рулька вийшла. Я виняла її. Капець, мух, щось дуже багато. То туди далі вони з'являються. А ти сидиш, вони вже кусаються. Де вони беруться? Але щось вечеряти не хочеться. Зараз треба, щоб вона вихолола і скласти Максу трошки на роботу відірвати. Ось так от. Там он. Де ти, клієнт? Що ти чекає? Знайшов собі місце. Тож дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.